Зараз перед вами другий приклад роботи номер сім, розрахунок ферми, частина перша. І так, завдання розрахувати три вузли. Нам задана розрахункова схема ферми з навантаженнями у всіх дві сили і розмірами ферми. Для початку ми перекреслимо схему ферми і пронумеруємо стержні. Стержні можна нумерувати в довільному порядку. Оскільки ми будемо починати розрахунок з вільного кінця ферми, тобто зліва, ми, я пропоную зліва і почати нумерацію наших, наших стержнів. Стержень один, стержень два, стержень три – це буде вертикальна стійка, чотири, п'ять, шість і сім. Таким чином ми е, всі стержні пронумерували. Зауважимо, що справа в нас є опори, ми їх розглядати не будемо, обійдемось без них, але все ж таки їх перенесемо на розрахункову схему. Зверху в нас шарнірно-рухома опора, знизу шарнірно-нерухома опора. Далі ми маємо визначити порядок розрахунку нашої ферми. Ми починаємо з вільного кінця ферми. Отже, спочатку ми обчислюємо вузол один, який знаходиться зліва. Зі, з вузла один, до речі, ми вже можемо записувати порядок розрахунку. Давайте це робити паралельно. Порядок розрахунку. Це нам знадобиться для наступного розрахунку. І так, з вузла один ми з вами обчислюємо зусилля в стержнях один і два, ен один, ен два. Далі ми розглянемо вузол два. Ним буде в нас, зауважте, верхній вузол, тому що з будь-якого вузла ми зможемо знайти тільки дві невідомих. ен один ми будемо вже знати, значить з вузла два знайдемо третій і четвертий стержні, розрахуємо ен три, ен чотири. Ну і нарешті третім вузлом нашим буде нижній вузол ферми, який розташований на нижньому поясі ферми. Із розрахунку третього вузла ми з вами знайдемо ен п'ять і ен шість.
Сьомий стержень ми з вами розраховувати не будемо, оскільки в нас за завданням тільки три вузли ферми. Далі нам треба визначитися з геометрією нашої ферми. Нам треба знайти кути, під якими нахилені стержні нашої ферми. Тут вже задача така. Стержні один, два не є горизонтальними чи вертикальними. Вони нахилені під кутом. І кут цей треба обчислювати або від вертикалі, або від горизонталі. Ну, я вважаю, хоча це не є обов'язковим, що краще буде обчислити від горизонталі. І так, стержень нахилу, кут нахилу стержня один я позначу альфа, а кут нахилу стержню два я позначу бета. Їх ще буде треба знайти. А також в нас є п'ятий стержень, який розташований також під іншим кутом, ніж альфа і бета. Теж проведемо ми горизонтальну лінію і позначимо цей кут кутом гамма. Таким чином, ми бачимо, що для даної конструкції нам потрібно буде розрахувати три кути альфа, бета і гамма. От зараз ми з вами цим і займемося. Кут, кути ми визначаємо з трикутників. Кут альфа ми визначимо з ось такого великого трикутника. Він нам повністю задані розміри, і ми з вами зможемо скористатися цим, цими розмірами. І так, ми з вами розглядаємо великий трикутник, кут альфа. Зауважимо, що повна довжина нашої ферми складає чотири метри. Ось цей розмір, так? Ось він. Ось він такий розмір, чотири метри. А повна висота нашої ферми складає три метри. Таке запишемо, що повна висота буде складати три метри. І оскільки тангенс альфа – це відношення протилеглого катету до прилеглого, ми отримуємо величину нуль цілих сімдесят п'ять сотих.
Альфа ми знайдемо через обернену функцію до тангенса арктангенс нуль сімдесят п'ять. Щоб знайти, можна використати будь-який калькулятор. От я пропоную використати онлайн-калькулятор, де сюди ми запишемо нуль сімдесят п'ять, натиснемо «Рассчитать» і побачимо, що наш кут буде складати приблизно тридцять шість градусів і п'ятдесят дві хвилини, тобто можна записати, що тридцять сім градусів. І так, наш альфа буде складати тридцять сім градусів. Тепер щодо бета. Бета ми знайдемо ось з цього трикутника, в який входить кут бета. Там нам також відомі два катети. Причому нам відомі катети. Давайте знову ж таки зобразимо наш трикутник. Кут бета. Довжина та сама чотири метри. А висота нашого трикутнику Висота нашого трикутнику буде один метр. Ось цей розмір в нас вказаний. Ось це, так? Трикутник, і цей розмір в нас один метр. Е, тому значення тангенсу кута бета буде дорівнювати один поділити на чотири або нуль цілих двадцять п'ять сотих. І арктангенс е, теж ми знайдемо за допомогою калькулятора нуль двадцять п'ять, і кут альфа буде складати приблизно чотирнадцять градусів. Так і запишемо. чотирнадцять градусів. Так, ну і залишився ще в нас кут гамма, який ми будемо знаходити ось цього трикутника. Давайте його накреслимо окремо і подивимось, що ми в ньому знаємо. І так, трикутник, що містить кут гамма. Гамма. Ось так пишеться гамма. Так, горизонтальний катет в нас в цьому трикутнику складає два метри, тому що наш трикутник знаходиться ось тут, і цей розмір в нас два метри. І вертикальний е, катет в нас буде складати, дивіться, два плюс половина від одного, тому що от е, ця горизонталь в нас впаде якраз посередині е, нашого розміру один метр, тобто два з половиною метри. Наш вертикальний катет буде. Давайте це запишемо. Так, вертикальний у нас катет буде два з половиною. А отже, тангенс нашого кута гамма буде дорівнювати відношення два з половиною на два. Це буде одна ціла двадцять п'ять сотих, і кут гамма обчислюємо на калькуляторі, він буде складати п'ятдесят один градус. Так, і запишемо кут гамма п'ятдесят один градус. Ці результати нам знадобляться в подальшому розрахунку, тому ми їх випишемо окремо. І так, кут альфа в нас тридцять сім градусів, кут бета в нас, о, ні, вибачте, а, бета, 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 отут бета, треба виправити чотирнадцять градусів, і кут гамма п'ятдесят один градус. Продовжимо наступного заняття. Бажаю вам успіхів!